Дерева взимку. Ось зима вже землю вкрила, до себе в гості запросила завірюху й заметіль. Вони злетіли звідусіль, і мороз не забарився, і ще з вечора з'явився. І всі добре знаємо ми, це справжні друзі для зими. Доброго ранку, дітки! Сьогодні розповім вам про дерева взимку. Зима прийшла з першим заморозком, і життя в природі завмирає, сковує морозом землю, і вона ніби заснула. Але є в ній життя, не дає вона живому загинути від лютого холоду, та й зима допомагає, вкриває все снігом. Як же зимують дерева взимку? Дерева стоять голі, вкриті інеєм, зеленіють лише ялинки. Взимку рослини не ростуть, більшість дерев скинули листя і перебувають у спокої до весни. Лише на ялинках і соснах залишаються зелені листочки хвоїнки. Кора захищає дерево від морозу. Чим старіше дерево, тим товстіша у нього кора. Тому старіші дерева краще витримують сильні морози. Дерева взимку поснули і відпочивають, а як тільки прийде весна, вони прокинуться, зазеленіють. Взимку, як і влітку, не можна ламати гілля дерев, тому що вони живі, хоч і сплять. Срібні дерева, срібне гілля, сріблом пухнастим вкрита земля. Срібні у синьому небі хмарки, в срібних заметах срібні стежки. Срібний присрібний ліс приберіг, білочці срібний срібний горіх. Дітки, якщо вас, як і мене, зачарували красою зимові дерева, тоді пропоную зробити вам цікаву аплікацію «Дерева взимку».
Ну що, дітки, вам було цікаво? Тоді чекаю на фото ваших робіт. Нехай зима принесе вам тільки радість. До побачення! До наступних зустрічей!